Поєдинок першої ліги. Євротехнобуд Монте Київ, вашій увазі. Номер 10. Цвилих пробиває, Чернявський. Забирає в руки. Чернявський відразу вперед. Некрасов. Некрасов праворуч. Небезпечно було. Некрасов. Ліворуч, Цвилих пробиває. 1-0. Валентин Цвилих виводить свою команду вперед. ЄТБ попереду. Некрасов. Атака ЄТБ. Чорнобривець. Пробиває. На місці Чернявський. Переводить м'яч на кутовий. Це від нього. Передача ліворуч. Прохоров пробиває. Не доходить цей пас. Цвилих. Сперчин. Кота пробиває. Литовченко на місці. Рятує Олександр. Удар Некрасова. Підбирання. Ще один момент Монте. Знову Литовченко на момент Цвилих. 2-0. 2-0. Валентин Цвилих подвоює перевагу. Зараз майстерність Цвилих. Там Ігор Мажула.
Момент, і рахунок стає 3-0. ЄТБ забиває. М'якота пробиває. Литовченко на кутовий. М'якота пробиває. Некрасов на Литовченка. Вперед, праворуч, Мажула. Один партнер на дальній стійці. І Концевий таки забиває. Концевий таки забиває власні ворота. Нось називається. Некрасов на Литовченка. Подача вперед, атака ЄТБ. Вибиває в цьому епізоді. Перехоплення Шостак. Втрата, Красовський втрачає, Заїка пробиває. Пальченко рятує свою команду. Боротьба, Мойсеєв пробиває, там Пальченко на паркеті. Піднімається Сергій. Нова атака ЄТБ. Некрасов, помилка, перехоплення, Концевий. Момент у Монте. Концевий. Дає праворуч. М'якота. Пробиває, забиває Данило. 1-4. Монте Київ відігрує. Один гол. Данило М'якота забиває. Нова атака ЄТБ. Некрасов, помилка, перехоплення, Концевий. Момент у Монте. Концевий.
Удар заблокований в цьому епізоді. Литовченко відразу вперед на Цвилих Валентин. Там Фальченко виходить з воріт, пробиває гол, рятує добивання. Не забиває Василь Чоботар. Перехоплення Монте в атаці. Праворуч на М'якоту, М'якота. Ну і зараз концевий фол. Перший на м'ячі Аладдін. Простріл. Небезпечно. Не забив. Простріл. Мойсеєв. Момент. Стійка. Не забиває в цьому епізоді Мойсеєв. Перехоплення Сперчун. Момент. І арбітр дає червону. Арбітр дає червону за фол в цьому епізоді. Моменту Монте Київ. М'якота пробиває. Рятує в цьому епізоді Світлов. Подача вперед. Перехоплення Шостак. Грає ліворуч. Момент! І м'яч в сітці! Антон Сперчун забиває ось такий збіг обставин. Рикошетом м'яч долітає до капітана Монта, і той головою зрізає м'яч у ворота. Подача вперед. Перехоплення Шостак. ЄТБ. Чорнобривець закидав вперед концевий. Вибиває. Добивання Мажули. Сергій Фальченко спокійно фіксує в руки. Може забити. П'ятий гол. Ні, все-таки Андрій Некрасов. Він буде пробивати. Некрасов! Чернявський. Добивання. Кутовий. Може забити. П'ятий гол. Ні, все-таки Андрій Некрасов. Він буде пробивати. Некрасов.
Останнє налаштування. Заїка повз ворота. 8 секунд до завершення поєдинку. Чи просто аут. Сперчин, праворуч на Голуба. Голуб повз ворота. І на цьому, друзі, поєдинок.